Б М В.
З ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. І встановлено про те, що злочинна група осіб у складі Е, маєте права і обов'язки.
Що я? Салфетки зубочистку.
Спостерігаються фотографії. Просто так.
Як було зазначено, слідчі дії у нас фіксується.
Тут біля хати. Ні, там біля хати, а тут забрав, віддавав.
Тут забирали.
Тут віддавав.
Віддавали що?
Е, Конверт.
Ні. Друга карточка теж є? Є у нас конверт в рюкзаку наявний. Виймаємо конверт. п'ятдесят. Значить, у нас загальна кількість п'ятдесят купюр, загальна сума п'ять тисяч доларів США.
Прикордонники сьомого прикордонного карпатського загону викрили черговий канал незаконного переправлення осіб через державний кордон. Правоохоронці встановили, що тридцятирічний львів'янин підшуковував чоловіків призовного віку, які мали намір виїхати за кордон в умовах воєнного стану. Свої послуги комбінатор оцінив п'ять тисяч доларів США. Затримали спритника у Львові. Для передачі документів та коштів чоловік залучив кур'єра. Наразі львів'янину обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Встановлюється повне коло осіб, причетних до цієї схеми.